Вітаю всіх на каналі Gatnianka Cook. Ви скучили за смаколиками з цукіні чи кабачків? До вашої уваги рецепт фаршированих цукіні. Відбираю цукіні. Цукіні нарізуємо на такі циліндрики шириною п'ять-сім сантиметрів. Далі ми із цих циліндриків видаляємо насіннячко. Скористаємось або ж ножем, або ж ложечкою, але залишає, виймаємо так, щоб залишилось дно. Кабачки підготували. Тепер зробимо начинку. Фаршируємо рисом, звареним до напівготовності, м'ясним фаршем. До рису з м'ясом додаємо цибулю і моркву, які ми я моркву натираю, цибулю кришу кубиками мілкими, і все це я підсмажую. На нагріту сковорідку вливаємо трошки олійки. Підсмажуємо цибульку буквально дві-три хвилини, щоб цибуля стала прозора. До цибулі додаємо моркву потерту і тушкуємо ще хвилин п'ять-сім. До начинки ми додаємо невеличкий шматочок масла вершкового, а також солимо, перчимо за смаком. Можете до, до цього додати приправи або ж якісь ароматні трави за вашим смаком. Дно високої кастрюлі я вистеляю кабачками. Кабачок невеликий ріжу вздовж і отак от викладаю ним дно. Далі будемо начиняти циліндрики кабачкові і вкладати в цю кастрюлю. Маленькою ложечкою вкладаєте фарш у кабачки підготовані. Отак виходить. Дивіться, який.
Можете вкладати не, не до верху, тому що рис у нас ще не доварений, він ще набере свого об'єму. Фаршировані кабачки ми складаємо в кастрюлю і будемо робити заливку і заливати. Для заливки в сотейник вливаємо склянку води, я взяла кип'ячену, склянку томатного соку, всипаємо сольки, перчику і лаврушки. Розмішуємо, додаємо ще сметани і знову розмішуємо. Заливаю цією смакотою наші цукіні і тушимо до готовності. Я їх не заливаю зверху, тому що кабачки пустять сік, і він покриє верх. Такий вигляд мають наші цукіні фаршировані. Друзі, якщо сподобалось відео і рецепт, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб одержувати повідомлення про нові відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових рецептах, в нових відео. Всім гарного дня!